Вправа вісім дванадцять. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас, щоб використати основну властивість пропорції, то два ікс потрібно справа записати як два ікс, що ділиться на один. Тоді одержимо два ікс у квадраті мінус один, що ділиться на х плюс один. Це дорівнює. Отже, два ікс записуємо як два ікс, що ділиться на одиницю. Є? Ну що ж, що це за основна властивість пропорції? Це те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто ми записуємо, що один, що множиться на два ікс у квадраті мінус один дорівнює, ну, а добуток середніх членів два ікс, що множиться на х плюс один. Є? Але у нас знаменник не може дорівнювати нулю, тобто х плюс один не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. Є? Ну що ж, тоді давайте множити. один множимо на два ікс у квадраті мінус один. Це буде два ікс у квадраті мінус один. Це дорівнює. Справа два ікс множимо на х плюс один. два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті. І два ікс помножити на один, це буде плюс два ікс. В другому рівнянні плюс один переносимо праворуч з протилежним знаком, то записуємо, що х у нас не дорівнює, було плюс один, зліва справа буде мінус один. Ну що ж, переносимо тоді невідомі ліворуч, відомі праворуч, то одержимо два ікс у квадраті. Потім справа є два ікс в квадраті, зліва буде мінус два ікс у квадраті. Справа є плюс два ікс, зліва буде мінус два ікс. Це дорівнює. Зліва було мінус один, справа буде плюс один. Ну, а друге рівняння так і записуємо, що х не дорівнює мінус один. Сума два ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті дорівнює нулю. То у нас залишиться мінус два ікс дорівнює один. Ну, а друге рівняння записуємо без змін, що х не дорівнює мінус один.
Добре. Тоді в першому рівнянні мінус два х дорівнює один, поділимо на мінус два обидві частини рівняння, мінус два х поділити на мінус два, це буде х дорівнює. І праву частину тоді один ми ділимо на мінус два. Друге рівняння записуємо без змін, х не дорівнює мінус один. Ну що ж, тоді х у нас дорівнює один поділити на мінус два, це буде мінус один поділити на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну і х у нас не дорівнює мінус один. Гаразд. Тоді корінь нашого числа, нашого рівняння це мінус нуль цілих п'ять десятих. У нас х може приймати таке значення, х не може приймати тільки одне значення, мінус один. Тобто корінь нашого рівняння, записуємо, що х у нас дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком нашого рівняння є число мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Переходимо до другого завдання. Тут також, щоб використати основну властивість пропорції, праву частину запишемо у вигляді дробу. Тобто одержимо тоді три ікс у квадраті плюс один, що ділиться на х, це дорівнює. три ікс мінус один ми запишемо як три ікс мінус один, що ділиться на один. Ну а зараз використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що один, що множиться на три ікс у квадраті плюс один, дорівнює. Добуток середніх членів – це х, що множиться на три ікс мінус один. Є? Ну і знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то записуємо, що х у нас не дорівнює нулю. Виконуємо множення. один помножити на три ікс в квадраті плюс один, це буде три ікс у квадраті плюс один. Це дорівнює. Тоді х множимо на три ікс мінус один. Х помножити на три ікс, це буде три ікс у квадраті. І х помножити на мінус один, це буде мінус х. Друге рівняння записуємо без змін.
Є? Ну що ж, зараз три ікс в квадраті переносимо і мінус х ліворуч. Ліворуч невідомі, праворуч відомі. То у нас буде три ікс у квадраті. Справа було три ікс в квадраті, зліва буде мінус три ікс у квадраті. Далі справа було мінус х, зліва буде плюс х. Це дорівнює. Зліва було плюс один, справа буде мінус один. Так, ну і тоді записуємо, що х у нас не дорівнює нулю. Друге рівняння. Ну добре, три ікс у квадраті і мінус три ікс в квадраті в сумі дорівнюють нулю. Викреслюємо їх і одержимо тоді, що х у нас дорівнює мінус один. Це перше рівняння, а друге х не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, тоді виходить, що корінь нашого рівняння число мінус один. І воно входить у ті х, які може приймати х, бо х може дорівнювати всім числам, окрім числа нуль. Тобто записуємо, що корінь нашого рівняння це число мінус один. Є? Ну що ж, розв'яжіть рівняння ми розв'язали. Коренем нашого рівняння, рівняння має розв'язок. Коренем нашого рівняння, записуємо відповідь, є число мінус один. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Основна властивість пропорції те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми тоді записуємо, що добуток крайніх членів це два ікс, що множиться на х мінус три, дорівнює добутку середніх членів пропорції це один, що множиться на два ікс у квадраті плюс один. Є? Але знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що два ікс у квадраті плюс один не дорівнює нулю. І два ікс у нас також не може дорівнювати знаменник другого дробу, також не може дорівнювати нулю. В першому рівнянні розкриваємо дужки. два ікс множимо на х мінус три. два ікс помножити на х це буде два ікс у квадраті. Далі два ікс помножити на мінус три це буде мінус шість ікс.
один помножити на два ікс в квадраті плюс один, це буде два ікс у квадраті плюс один. В другому рівнянні плюс один переносимо праворуч, то записуємо тоді, що два ікс у квадраті не дорівнює, було плюс один, стане мінус один. Є? В третьому рівнянні два ікс не дорівнює нулю, тобто залишається єдине х не дорівнює нулю. Є? В першому рівнянні переносимо тоді два ікс у квадраті ліворуч, то записуємо, що у нас два ікс у квадраті. Так, було два ікс в квадраті, стане мінус два ікс у квадраті зліва, мінус шість ікс, це дорівнює один. Так, в другому рівнянні поділимо на два обидві частини рівняння, то х у квадраті тоді не дорівнює мінус один, що ділиться на два. Є? Третє рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює нулю. Ну що ж, у першому рівнянні сума два ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті це дорівнює нулю. У нас залишається тільки мінус шість ікс. Пишемо мінус шість ікс дорівнює один. А друге рівняння х у квадраті не дорівнює мінус один поділити на два це мінус нуль цілих п'ять десятих. Так? Ну і третє рівняння х не дорівнює нулю. Перше рівняння ділимо обидві частини рівняння на мінус шість. Мінус шість ікс поділити на мінус шість. Це буде х. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. То вийде тоді мінус один, що ділиться на шість, це мінус одна шоста. Так? Що буде з другим рівнянням? Х в квадраті не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Але яке б ми х не взяли, х в квадраті завжди більше дорівнює нулю. Тобто при будь-яких х у нас завжди х у квадраті не дорівнюють нуль цілих п'ять десятих. Ну, не знаю, як це записати. Я б записав так, що, ну, оскільки це рівняння взагалі можна випустити, бо тут <clears throat> всі х у нас можуть бути, всі х задовольняють таким значенням. Я, напевно, запишу так, що х в квадраті більше дорівнює нулю.
Так, ну і третє рівняння треба записати, що х у нас не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, отже, у нас вийшов корінь мінус одна ціла шість десятих. Чи може приймати х таке значення? Так? Х в квадраті у нас не дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Мінус одна шоста в квадраті буде додатнє число. Х не дорівнює нулю? Так, не дорівнює нулю. То записуємо тоді, єдиний у нас є корінь, пишемо х дорівнює мінус одна шоста. Є? Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали, рівняння має корінь, це мінус одна шоста. Переходимо до четвертого завдання. Щоб використати основну властивість пропорції, ми два ікс плюс три справа запишемо у вигляді дробу. Отже, переписуємо тоді, що чотири ікс у квадраті мінус три, що ділиться на два ікс мінус один, це дорівнює. два ікс плюс три ми записуємо як два ікс плюс три, що ділиться на один. Ну а зараз використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто ми записуємо, що один, що множиться на чотири ікс у квадраті мінус три, дорівнює. І добуток середніх членів пропорції це два ікс мінус один, що множиться на два ікс плюс три. Є? Окрім того, знаменник у нас не може дорівнювати нулю, тобто два ікс мінус один не дорівнює нулю. Ну що ж, одиниця помножити на вираз буде той самий вираз, тобто одиниця помножити на чотири ікс у квадраті мінус три, це буде чотири ікс у квадраті мінус три. Це дорівнює. два ікс мінус один, що множиться на два ікс плюс три. два ікс помножити на два ікс плюс три. два ікс помножити на два ікс це чотири ікс у квадраті. Далі два ікс помножити на плюс три, це буде плюс шість ікс. Далі мінус один помножити на два ікс, це буде мінус два ікс. І мінус один помножити на плюс три, це буде мінус три. В другому рівнянні ми мінус один переносимо праворуч з протилежним знаком, то одержимо, що два ікс не дорівнює, було плюс один, стане мінус один.
Є? Ну що ж, переносимо ліворуч і будемо зводити подібні доданки. Отже, чотири ікс у квадраті невідомі будемо ліворуч зводити. Справа було плюс чотири ікс в квадраті, зліва буде мінус чотири ікс у квадраті. Далі плюс шість ікс мінус два ікс, це буде чотири ікс, переносимо ліворуч, буде мінус чотири ікс. Це дорівнює мінус три. Зліва було мінус три, справа буде плюс три. Є? два ікс не дорівнює мінус один, обидві частини рівняння поділимо на два. То х тоді не дорівнює мінус один, що ділиться на два. Ну що ж, а зараз чотири ікс в квадраті і мінус чотири ікс в квадраті сума дорівнює нулю, викреслюємо їх, то одержимо тоді зліва мінус чотири ікс дорівнює, а справа мінус три плюс три це дорівнює нулю. Є? Внизу х тоді не дорівнює мінус один поділити на два, це мінус нуль цілих п'ять десятих. Записуємо х тоді не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то з першого рівняння виходить, що х у нас дорівнює нулю. Ну і пишемо, що х у нас не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, у нас вийшов корінь нуль. Це число відноситься до області визначення цього рівняння. Там входять всі числа, окрім мінус нуль цілих п'ять десятих. Записуємо тоді, що корінь нашого рівняння число нуль. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали, розв'язком є число нуль. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь, використовуючи основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.